Вітаю! Послухай та відгадай загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадай, хто вона, ця бабуся чепурна? Зима. Зима – чудова пора року. Казкова краса зими притягує, хвилює. Коли ти чуєш слово «зима», що на думку тобі спадає? Сніг, санчата, сніговик. Уяви собі, наче йде білий пухнастий сніг та укриває всю землю незвичайною ковдрою. Сніг лягає на гілки дерев, і вони стають казково прекрасними. Сніг падає на дахи будинків, і вони одягають білосніжні шапочки. Ось про таку зиму написала свій вірш Наталя Забіла, який називається «З неба падають сніжинки». Пропоную тобі його вивчити. Слухай уважно вірш. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле, біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Як називається вірш? З неба падають сніжинки. Хто його автор? Наталя Забіла. Звідки падають сніжинки? З неба падають сніжинки. Куди ж падають сніжинки? На дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. З чим порівнює Наталя Забіла сніжинки? З комашинками, мухами, м'яким пухом. Як про це сказано у вірші? Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграє білих мух, як м'який холодний пух. З чим порівнюється сніг? З білою ковдрою. Якими словами закінчується вірш? Мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Послухай ще раз вірш, в допомогу тобі зображення.
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле, біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи. Мов пухнаста ковдра ліг скрізь на землю білий сніг. Бувай!